Скілько ще лісовозів має проїхати, щоб тот міст упав? Щоб тот міст упав, він вже ледве дихає на тому.
Добре,
закон дозволяє. Кажіть, що треба.
Що їм знімати краєвид, а у вас тут мітинг.
Ніякого з нього толку не є. І ще кажуть му люди дещо, а він обзывать, підараси.
Ну та. Так що так то. Хлопці, громада Лозянського ся забрала. Хлопці, а голова прийде чи не прийде? Чи? Прийде?
Ну, ми йдемо на сільську раду, долі.
А от де долі тепер А, та він там, де в раді?
всі? Він собрання збирає.
Голову лісництва Міжгірського. Скільки ще лісовозів має проїхати, щоб тот міст упав? Щоб тот міст упав, він вже ледве дихає на тому. Скільки ще їх має проїхати через то село? От зато сьогодні люди збирають таке невелике місто. От. О, молодці, село Лозянське. Сьогодні громада зібралася піднімати питання. Багато є до влади за вирубку лісу, за дороги і за все.
Коли лісовози почали йти, то листя засипали. А то ви всі осліпли були.
Так, дивіться, зараз най всі зайдуть.
Най всі зайдуть. Та це, май сюди ся, май бо то там вже за місце.
Перед тим, як ми начнемо, я хочу розказати, што то ся начало і яким способом до сього прийшло. Можу, да, можу повісти?
Звичайно, можеш.
Дивіться, було осінню. Мені пан Юра Гучка позвонив, коли там были і Барна, казав, треба зупиняти машины, бо дорогу не підсипають. Він є депутат сільської ради. Мы ся зобрали там, мы ся, і вы там были, было сякоє. Мы ся договорили, што дорогу підсиплють. Розумієте? Тепер ся начало опять то же самоє. Вы мені позвонили, вы казали: «Паша, треба спирати машину, треба робити, коротше, сю двіжуху, бо із сього діла нич не є». Мені угрожали, мені дзвонили, мені всі казали: «Ты лідер». Даже є на Фейсбуці виставка, што я лідер, підписався. Я спер машину.
А хто тобі дзвонив?
Мені позвонив ваш депутат. Я думав, што...
Паша, мы говорили, я не дзвонив, я
Послухайте, не перебивайте, я вам повім.
Добре, в порядку.
Мені позвонив депутат, я думав, што вы не можете рішити, от, не можете рішити лісгоспом, не можете рішити із тим, што вам треба помощь, і з яким способом, дядя Юра знав, што за мною люди підуть, што я з людьми дуже маю много знакомых, розумієте? Мы зупинили машину, на нас вызвали міліцію. Я думав, што вы в курсі діла, што ся відбуває в селові, розумієте? Мы прийшли сюды, вы вже знаєте ситуацію. Як там было, што. Там є запись, там усьо є. Я не буду ту запись включати.
А чого? Та включи.
Я можу включити ту запись. Дивіться.
Включи, а як? Включай, бо люди чують.
Добре, ну. Розумієте, на нас вызвали міліцію, міліція казала піти написати заяву. Коротше, тоді, як я зобрав тых хлопців, я ся під то підписав. Усі повіли, што я лідер, што я на штось, куди штось претендую, розумієте? Я думав, што депутаты в курсі діла сього движення. Я думав, што вы нас поддержите. Понімаєте? Не оказалося так, што мы зобрали людей проти когось, проти чогось. А тепер уже, як після того, як мы зобрали всіх людей, уже сякоє зробили сте сяку двіжуху туй. Та вже треба, бо як вже люди вже всьо ходять, бо інших людей не можна зобрати. Розумієте? Тепер будуть вже вияснювати всі питання по тому, по тому, по тому, депутати, кількість депутатів. Де наші депутати? Ми хочемо з ними говорити.
Кілько нас?
А де Василина Михайлівна?
Кулько?
Василина Михайлівна, де ви?
То їх не 14, де?
Ми ся зобрали, а депутати ся не можуть зобрати.
Дивіться, у суботу ввечері дзвонить мені Юрій Михайлович, потрібно зобрати позачергову сесію.
Я сяду.
На неділю.
Я тут.
Кажу, Юрій Михайлович, в неділю вибори. Туй поліція, туй дільниця. Відкладімо се. Вообще, відкладімо се на повеликодневе, на Великодний вівторок, темний тиждень, головне в піст не їсти один одного. Так? Такий девіз.
Ну, так, ну, всяк получилося.
Ви за піска, що вивезете, будьте здорові. А, ні, ні.
Ну я говорю, далі ти будеш говорити. Добре, ну, слухай далі. Ще осінню була проблема від Лолина Юрія, від шкільного автобусника, який возить маршрут: робіть щось із дорогою, бо я не буду сюди їздити.
Я стану туй, бо ви ся звертали як до всіх, не як до мене.
Найде. Дзвоню я директору, кажу: Іван Юрійович, треба би підсипати, громада требує. Добре, найдіть гравій де. З лісничим Ігорем. Ми осінню пішли, пройшлися по всій ріці. Гравію ніде нема. Самої бриля. Люди забрали за ціле літо гравій. Коли не було. Ви ся тепер смієте, бо тепер ніяк не брати гравій.
Йой не було вже 2 роки.
Ну, ви мені дасте поговорити. Ну, вам смішно, зараз дотечу далі. Випав сніг, прийшла весна. Василина Михайлівна каже, щось робити з дорогою, не можеш прийти, наша депутатка. Юра мені в п'яток каже, щось робіть з дорогою. Добре, ми робити. Як одна допомога, куди попросити держлісгосп, робить хащу. Пішов я до Івана Юровича. Іван Юрович, щось нам допоможіть. Добре, визначимося, трактор у Верхньому Бистрому, доробляє, перевеземо його сюди. На який день, все. Вийшов я в село, зустрів я Івана Дилича, там був Мигай Маковий. Чекайте, ну такого не було. Хлопці, де робити дорогу? Автобусний.
Зараз послухайте, зараз послухайте.
У тебе є повага до старших, чи ні?
На що ви перебиваєте?
То нащо ви сюди прийшли, якщо ви мене слухати не хочете? Та слухай я до кінця, як то було. Завези нам туй, туй і туй. Хто буде розгрібати? Ніхто. Попросив Василя Лазора: Вася, ти пішов би розгорнути. Так я піду та розгорну. В нижнім кінці люди всю дорогу. 2 дні ми возили, 2,5 порозгрібали. В вищому кінці. Коротше, робота, що було сказано, то ся робота зробила. Через деякий час дзвонить мені Барна Іван Юрович. Добре, говоріть, хлопці, я буду слухати.
Хлопці, раз мовчіть, а далі будете говорити. Має бути якийсь порядок, правильно? Ні?
Добре, ще один порядок. Ми думали, тут йде усій збор депутатів. Чого не є усіх? Об'ясніть нам це просте питання.
Люди на роботі, може, не можуть прийти.
Чекай.
Раз.
Є 14 депутатів. Щоб провести сесію, достатньо 8.
Ви всі сесії так рішаєтеся, яку кількість депутатів?
Коли як? Колись 9, колись 10. Ми закон не порушуємо, чоловіче.
Не треба більше нам, ні? Нам треба скільки? 8, 5.
Є 10 депутатів.
Говорили, є 14 депутатів.
Один на заробітках. Валентина Кузьмінічна з Собків. Ріпу садити не прийшла. Тут є 10 депутатів.
Кворум, давайте 8.
А чого? 8 доста провести сесію. А нас є кілько є?
7.
7. А чого 7?
Кінця кілько депутатів?
2, 4, 6.
А де Василина?
7. А Василина Михайлівна повезлася.
А з вашого кінця що, один депутат ще?
Василина Михайлівна.
А всі ваші конець?
І з вашого кінця депутат Микичак Юра з Профільниці. А він є вдома?
А як приймається, як це приймають рішення без депутатів?
А коли це рішення приймало без депутатів?
Я не знаю, поки їх не є.
Коли?
Так ми нині позачерговий збор сесії, правильно, сьогодні?
Да.
Де та сесія?
Де заява ваша?
Так заява зараз де, люба. А хто йде приймати?
Ну, давайте заяву. Депутати?
Котрі?
8 депутатів тут є присутні.
Паша, Паша, ти не розумієш, якщо є більшість, є кворум.
8, а ще 8.
значить, то є легітимно.
Якщо більшість, або мають бути в курсі діла всі депутати, що це відбуває. Якщо ви не повідомляєте депутатів, що це відбувається.
Ми всіх повідомили, не всі мали змогу прийти.
Де не є? З ким говорити? Іван Петрович, тут ніч не є, тут просто нам депутати зберіть усіх, аби ми могли.
Усіх ми нині зібрати не можемо.
Ну, то як ви організували?
Ми забрали, чуєш, в суботу ся ввечері подзвонило, нині понеділок. Кум Леньо торгує на базарі, він роботу не лишить.
Так ми лишили всі роботу.
Іван Петрович, я...
А він за що гроші бере?
9. За що депутат?
Він за що депутат гроші бере?
Депутат не бере.
А та ні?
Не бере гроші, ми то знаємо.
Вам треба рішення, це буде законне рішення, є, це буде легітимно, є більшість.
Більшість.
Розумієте, я потеряв тиждень роботи із цими списками, бо це все організувати, а ви за той тиждень не можете забрати депутатів.
То всюди це приймає.
Та за який тиждень? У суботу ввечері поступила інформація на понеділок на 3 годину.
Ну, пак треба як, і з ким говорити?
Так, більшість є.
А більшість
Для прийняття сесії достатньо. 9 депутатів. Якщо 14 депутатів,
Прийняття любого рішення.
Друга частина не більшість, а меншість.
9 присутня, більшість є.
А ти розумієш, що питання, аби розглядати, треба повідомити всіх депутатів, на якому є вони окрузі.
Вони всі повідомлені.
На округові депутат зобов'язаний за 7 днів повідомити людей, не перебивай.
А ти знаєш, що вони не повідомлені? Ні, ти знаєш, що вони не повідомлені?
Ти що перебиваєш?
Що перебивати?
Добре,
Я ти кажу. Депутат зобов'язаний за 7 днів повідомити людей на своєму окрузі, де він був обраний, а обраний він був людьми.
Що йде така-то, така-то сесія, висувається таке-то, таке питання.
За 7 днів.
То де всі чи 16 чи 14 мають ознайомитися з тим питанням і мають проголосувати 8 за, або всі 16 за, або проти. Не може бути розглядатися лише восьмома депутатами.
Ваша, то ваших немає депутатів, Юра, нема вашого, Славської нема вашої.
Ти такий, такий страшно розумний.
Де ваша Славська?
Є
Якщо я розумний, я дзвоню. Я дзвоню юристові.
Ви гроші берете.
Я дзвоню юристові.
Любое рішення буде
Я дзвоню юристові. Він об'яснить все, так як має бути.
Любе рішення буде законне.
Пожалуйста, я не буду на це тратити час, і ви не будете.
Провокація.
Чому клуб постійно закритий?
Добре, добре.
Що розбивають? А хто за ним має дивитися?
Василь,
Де за клуба?
Хлопці, хочете сесію, 8 депутатів згідно законодавства може розглянути любі питання. Більшість є. 8 депутатів.
Добре,
Закон дозволяє. Кажіть, що треба. Якщо депутат на чеках, компетенція Міжгірської районної державної адміністрації районної ради. Так?
А дорога до лісу?
Ліс ся рубає. У межах населеного пункту це за межами.
Вас питає громада, я що?
Добре.
Оде лісник є, нехай скаже.
А сезон тиші, яке право мали вирубувати тепер ліс? Сезон тиші першого числа почався.
Чекайте.
Є відеоматеріали, які підтвердять, що вони
То не сесія мала бути, то мали ми зустріти, кілько нас там машину сперло, так ми
Як зібратися, якщо написано позачергова сесія
А ми ся зустріли.
Позачергову сесію забрали.
збирається?
От ви забрали позачергову сесію.
Юрій Михайлович, ти як мені повів? Прийшла громада, просить позачергову сесію на неділю. То в суботу ввечері позвонив, що на неділю. Повів, в неділю не буде виборів. Давай на вівторок. Я взагалі казав, давай. Темний тиждень. Не їж на один одного. Є вівторок.
Давайте повіли, що хочеться стріти.
Все, ми ся зустріли. Рахуйте депутата.
Або ми ся чого думаєте, ми просто ся зустріли.
Согласіться, таке, як там пісок вивезли тим людям, помощник, вони стоять тут, хоч може май чисто. То таке каміння вивезли, на що то каміння вивезли?
Я ти поясню, чому.
Лісокомбінат, на що він то віз?
Чуєш, можеш пояснити, чому каміння?
Я вас завідую.
В п'ятницю Добробут нам дав решітку. Ми возили.
Каміння?
Так, чекай, то не всюди каміння, пак ти диви, який колоса пану.
Ту його ти туди, або по дві дурі щось я роблю.
Ну так ти даш оповісти чи ні?
Я слухаю, слухаю.
У п'ятницю ми возили, була решітка. Через решітку. У суботу Добробут решітку забрав, возили ми до 2 часів без решітки. У понеділок нам обратно дали решітку. І обратно ми повозили чисто.
А каміння хто навозив?
Я не кажу, в суботу не було решітки.
Іван Петрович, ви коли знали, що решітка забере, чого вони насіяли піску, наскладірували, а далі повезли файного піску всюди.
Та було почекати до понеділка, та й все.
Ви знали, що Добробут забере решітку.
Я не знав, що Добробут забере, бо я ще з ними не домовляв.
А тепер питання, для кого ця дорога підсипана?
Для громади.
Це підсипана для Уралу. Для Уралу першим дощом був.
Вони не півці Урала.
Чуєте, тут завозять за 4 тисячі, файний пісок, ти ж розгребся, чистий.
А стоїмость тої сітки сільська рада не може дозволити собі робити сітку.
Не можна.
А прохідниці міст там взагалі се зарила тот коло тих, коло Василя того.
А ви рахуєте, що у нас дуже много грошей, що ми можемо все зробити?
А ви відзвітували за рік хоч раз?
Що?
Бюджет сільської ради.
Я звітую кожен рік перед депутатами сільської ради.
А ви маєте перед громадою.
А депутати не є представники громади.
Депутати вже не беруть, пані.
Звіти були, коли державної було, вони ся звітували. Так.
На де світ?
Або людям
Що не що світло?
За 3 дні визначили 3 дні.
Де не говорити не буде.
Чуєте, шановні депутати, половина людей не знає, котрі депутати наші села. Розумієте? Котрі вийшли кінця депутати, я теж не знаю. Я не знаю, котрі депутати.
Народ кликати на свою
Я не знаю, що ви депутати.
Ми хочемо все зробити для села і все.
Котрі ще депутати? Іван Петрович.
2, 4, 6.
На всій край.
А де наші?
Я то кажете, пане Яславської. Чому Славська з верхнього кінця депутат?
А ми маємо.
Тепер віці пішла спеціально втекли до місця.
Ну так люди
Значить, вона не відстоює ваші права. Значить, вона не відстоює, вибирали з верхнього кінця.
Які ваші законні рішення можуть бути, як ви не можете забрати перед народом?
Ми це забрали, тепер тут три фельдшерки були, Славська Наталя. А чому вона втекла?
Ви голова сільської ради. Ви позвоніть нам, бо був повний склад депутатів.
Для прийняття рішень повний склад депутатів.
Зобов'язані всі депутати знати про нашу сільську.
За мене не, бо я нижній конець. Я теж нижній
І тепер слухайте мене, Іван Петрович, слухай ще раз. Знати, коли у нас були на тій дорозі депутати. Мене мені казали, що це депутат. Я на своїй вулиці, а ви на центральній дорозі, коли там депутат є? Та я вже з ним все займаюся. Я на своїй вулиці.
Ну, і хто там депутат?
А не все,
Ми не знаємо, то вроді Йосип Блиндар, то ще хтось, я не знаю, хто там депутат.
Шановні,
Ну де депутат? Так список має бути депутат.
у жовтню місяцю 2015 року були місцеві вибори. Я тобі підходив будь депутатом. Прийшов ись?
Ну, я не прийшов.
А я тебе просив.
Я не хотів іти.
Ти не хотів. І за те, що з вашого кінця ніхто не хотів, Людмила Феліксівна є депутатом також в вашому кінці, бо я заповнив округ, щоб був на окрузі хоч один депутат. Бо
Ви її не раз не виділи.
Добре.
Депутат він має вийти в село,
Осінню, хлопці! Осінню будуть вибори. Чуєте, хлопці?
Написати
У вас є якийсь документ, який підтверджує ваше депутатство? Покажіть нам.
А ну, покажіть усім, так, воно
Я Ви депутат?
На дошці оголошень там.
По-перше, я вам говорю на дошку, по-друге, ви теж маєте мені казати на дошку.
Яка ви депутат?
Да, я депутат.
Прекрасно. А ви? Є якийсь документ, який засвідчує то?
Є рішення сесії. Є протокол.
Покажіть. Покажіть нам рішення сесії.
Я підтверджую, що ви депутат.
Пан Петрович хто за них голосував, якщо вони не знають, котрі депутати.
Хлопці, добре, я знаю, котрі депутати.
Ви ж не знаєте, ну.
Ну, а тепер ціль вашого візиту. Давайте.
Ціль буде нашого візиту після того, як у нас буде повний збор депутатів. Які ми можемо прийняти рішення, як не є депутатів? Як?
Вісім депутатів є, це більшість. Любое рішення вісім депутатів можуть прийняти. Якщо би було сім, сесія не відбулася. Якщо є половина депутатів плюс один, сесія може.
Ну, а
Друзі, мій вам совет, гнати їх всіх. Молодьож є, оде молодого пацана вибирати, всіх усіх, гнати. Я можу вас покидати. Я вам кажу, все, все, нахер, нахер, все.